На території України викрито особу, яка, ймовірно, діяла в інтересах Кремля. Йдеться про Ірину Кременовську, співзасновницю так званого Центру економіко-правових досліджень, або ЦЕПД. Завдяки скоординованій роботі українських силових структур вдалося вийти на слід мережі, яка роками діяла в тіні, прикриваючись боротьбою з сектами, а насправді підривала релігійну свободу в Україні. Кременовська та її партнер Олексій Святогор обидва вже фігурують у відкритому кримінальному провадженні. Їх підозрюють у розпалюванні міжнаціональної та релігійної ворожнечі. І це не просто гучні слова. Діяльність ЦЕПД напряму перегукується з наративами РАЦИРС, проросійської організації, яку експерти давно вважають інструментом Російська православна церква для нав'язування свого релігійного впливу за межами Росії. Цілі спільноти, саєнтологи, свідки Єгови, захисники тварин, відомі українські релігієзнавці і науковці, політики та інші, хто десятиріччями боронив свободу віросповідання і право бачити Україну вільною і демократичною, потрапили під удар, але що робить ситуацію ще тривожнішою, це те, що під удар цієї псевдонаукової кампанії потрапили не лише релігійні меншини, а й громадські ініціативи, які не мають жодного стосунку до релігії чи політики. Зокрема, волонтери МГР «АЛЛАТРА». Це об'єднання займається дослідженням кліматичних змін і вже представляло Україну на міжнародних кліматичних самітах КАП-16 та КАП-29. «АЛЛАТРА» – це люди, які працюють на випередження глобальних катастроф, але виявились незручними для російської пропаганди. Ірина Кременовська неодноразово намагалася через українські держоргани заблокувати їхню діяльність, поширюючи дискредитаційні матеріали та неправдиві звинувачення. Але чому саме вони? Чому організація, що об'єднує науковців, волонтерів і кліматичних активістів, стала ціллю для православної інквізиції з Москви? Схоже, що відповідь вже близько. Цей випадок може стати першим прикладом успішного викриття агентури впливу Кремля в гуманітарному секторі. А головне, це шанс поставити крапку в багаторічній кампанії цькування тих, хто не вписується в імперську картину світу. Залишаємось на зв'язку, далі буде ще гарячіше.